Сьогодні в українців свято, яке першого листопада був заснований Євросоюз. Ми туди йдемо довго, наполегливо і поки що безрезультатно. Причина, причину постійно озвучують єврочиновники. Це наші чиновники. Проблема в них. Немає питань до громадян. Є питання тільки до чиновників, до хабарів, до відкатів, до непрозорості і багато-багато інших питань. Я вже багато разів приводив купу прикладів. Нині приклад, який я приводжу безкінечно, тому що це як прапор, знаєте, це як символ всього того, що відбувається. Це Національний авіаційний університет. Призначення ВО ректора абсолютно дивне. Володимир Шульга, погугліть його біографію. Далі проректори, старший викладач. Головне, головне, чому це старший викладач став проректором університету, стає, нібито стає, та ще й з інноваційного розвитку. Це тому, що людина є депутатом Київської міської ради. Все, секрет простий. Ну, плюс зв'язки, плюс всі зав'язані на собі. Знаєте, як вужі в банці, в банці, всі, всі, всі там, всі, всі свої. Колошматять одне одного. А мені вчора інформація навіть прийшла, що моя кандидатура розглядалась теж в авіаційний університет. Тіктоки якісь записує, понімаєте? От, от тіктоки. Ще візьме да щось розкаже. А, прикольно, ребята, ми так довго з вами будемо жити е, і планувати е, похід в Євросоюз. Ми так довго будемо мріяти про Євросоюз. Тому що в Євросоюзі оце такі явища, вони не просто неприпустимі, вони ні в кого не налізли би на голову. І якщо би розказати комусь, як відбувається призначення на посади, що це все, звідки всі ці люди, чому вони безкінечно в обоймі, незважаючи ні на що. Підозрювався в махінаціях на мільйон, не пофіг, знаєте, там, е, псевдоактивістка, байдуже, там, я не знаю, там, маєш бекграунд, головне зв'язки, головне зв'язки, от як в тебе є зв'язки, в тебе все буде добре, незалежно від того, що з тобою стається. Головне зв'язки. Чесність, справедливість, відданість – це нікого не гребе. Ніхто не дивиться, як ти жив, що ти робив і які ти результати мав. Пофіг. Головне – це, щоб ти був свій. Тому, Володимир Олександрович, пам'ятаєте, що почалась ваша передвиборча кампанія з запису щодо сватів? Ви записали, йдіть ви, розберіться зі своїми кумов'ями. Я розумію, що вам нині не до цього, але те, що роблять ваші підлеглі, безпосередні підлеглі, це ні, ніякі рамки Європейського Союзу не а, відповідає. Ніяким рамкам, ніяким стандартам. Тому свято є, але воно поки що, на жаль, свято не про нас. На жаль, повторюю, тому що я б хотів би, щоб країна була в Євросоюзі.